Якщо так трохи копнути історію самого Телеграму, то ідея створення цієї мережі виникла у Дурова ще під час його роботи над іншою соціальною мережею ВКонтакті, яку в Україні давно заборонили. Активні розробки Телеграму почались у 2012 році, а вже в 13-му відбувся власний офіційний реліз. Станом на червень 2022 року Телеграм увійшов до п'ятірки найзавантажуваніших застосунків у світі, а кількість постійних користувачів перевищила 700 мільйонів. Ну, без перебільшення, вражаючі результати. На початку 23-го року, за даними, власне, самого Дурова, Телеграм став другим за популярністю месенджером у світі, поступаючись лише WhatsApp. Низка ЗМІ з посиланням на неназване джерело в Єврокомісії повідомляють про можливість введення санкцій тепер проти месенджера Telegram, оскільки така власне, широко популярна платформа, як я вже раніше зазначала, абсолютно ніяк не контролюється і не має ніякого впливу з боку влади тої чи іншої країни, на території якої функціонує Telegram. Як би там не було стосовно санкцій, то поки жодне французьке чи інше іноземне ЗМІ не повідомляло про будь-які плани Європейського Союзу щодо введення обмежень безпосередньо проти Telegram. Ну, але питання про можливе закриття месенджера у зв'язку із арештом його засновника є досить складним, оскільки Telegram розроблено таким чином, що ця мережа є максимально децентралізованою, і це означає, що навіть арешт Дурова, ну і, власне, якщо ми говоримо про безпосередньо усунення керівництва месенджера, не означає автоматичного припинення роботи сервісу. У Telegram є безліч, власне, серверів по всьому світу, і, як зазначається, управління ними розподілено між різними людьми. При цьому закони про блокування месенджерів у різних країнах відрізняються. У деяких державах заборонити Telegram буде набагато складніше, ніж в інших. А водночас блокування месенджера, особливо такого масштабного, як Telegram, є технічно складним завданням, відзначають фахівці. Ну і користувачі завжди знайдуть способи обходу блокувань, однак не можна виключати можливість часткового блокування або принаймні посилення контролю над сервісом у деяких країнах. Ну і зараз багато розмов стосовно того, що Дуров може піти на певну співпрацю зі слідством або взагалі демонструвати готовність до компромісу і все ж таки вводити більше регуляцій в мережі Telegram для того, аби дійсно унеможливлювати такі злочини, як там розповсюдження і продаж наркотиків, наприклад, чи там різних наркотичних речовин, зрозуміло. Знову ж таки, поширення, власне, контенту про там сексуальні злочини над дітьми і таке інше. Тому Власне, дійсно є дуже цікавою ця подія, і багато уваги прикуто до того, а що ж далі буде з Дуровим і як це впливатиме, власне, на саму мережу Telegram. Для нас, зрозуміло, це цікаво, оскільки Telegram дуже поширений в Україні. Більше того, ця мережа дуже посилена і в Росії, і вже можна було побачити реакцію як деяких пропагандистів, так і навіть, власне, політиків, можна сказати, російських в тамтешній Госдумі вже закликали безпосередньо там до кроків для звільнення Дурова. Ну, а якщо правильно говорити, то повернення в Росію. І треба сказати, що, ну, по цій реакції можна зробити висновок, що там в Росії дійсно суттєво запанікували або як мінімум запереживали з приводу затримання Дурова, тому що очевидно, що оскільки Телеграм є дуже популярним в Росії, то, власне, західні спецслужби в тому числі можуть отримати дуже цінну інформацію стосовно власне тих чи інших, знову ж таки, політиків, стосовно російських військових і багато іншого, отримавши доступ до певної інформації, яку може надати Дуров, знову ж таки, у рамках співпраці. Будемо далі стежити, але от цікаво, знаєте, що ну, резонансна, зрозуміло, це справа, резонансне затримання, але резонанс не тільки, власне, на Росії. Фактично вже і в Сполучених Штатах теж реагують на те, що відбувається, і, ну, такий скандальний Ілон Маск, власне, теж висловився з цього приводу і закликав звільнити затриманого у Франції Дурова і навіть запустив відповідний тег у соцмережі X. Отже, генеральний директор Тесли і власник, власне, соціальної мережі X Маск іронічно відреагував на затримання Дурова. Пост містить наступний текст, цитата: «Точка зору. 2030 рік у Європі і вас стратять за те, що ви лайкнули мем». Ось таке написав Маск у своєму акаунті в мережі X, коментуючи пост іншого користувача про затримання Дурова. Також Маск запустив хештег «Звільніть Павла» під відео, на якому Дуров обговорює свободу слова в інтернеті зі скандальним американським журналістом Такером Карлсоном. Пам'ятаєте, це той, який, власне, брав інтерв'ю в російського диктатора Путіна. Ну і там, до речі, в цьому відео Дуров висловлює радість з приводу покупки Твіттера, ну тепер мережі вже X, Ілоном Маском. Тому от певні, власне, зв'язки, як мінімум, між ними є і тягнуться вже якийсь час. Ось така ситуація, як я вже і сказала, дійсно тема резонансна, тому, звісно, будемо стежити, тим паче, що саме сьогодні вже мають Дурову пред'явити офіційні звинувачення у Франції, тож будемо тримати вас в курсі.